Всім добрий день. Ой, давно я не записував нічого. Ух ти, вітерець. Та то роботи, то не було желання записувати нічого. Якщо чесно, ну, вирішили з товаришем оце сьогодні виїхати з ночівлі. Закинемо макушатники, пружинки, подивимось. Ну, я вже ловив з ночівлею, в основному карасі клювали. Ну, сьогодні ми глянемо, що буде клювати. Ну, таке місце, зараз вітер буде дути. Ну що, зараз буду розкладатися. Як розкладусь, закинусь, тоді вже включимося. Так, хлопці. Воно, бачите, заходить. Капець. Ну нічого. Ось, все, закинувся. Зараз покажу. Людей нема, всі, мабуть, доща іспугались. Злякались. Це гарно, воно вже капає. Трошки кап, ага, такі каплі. Так, якщо що, будемо зараз машину тікати. Повністю не буду розлажувати. Ось. Макушатник на крючке, профмонтажевська пенка. Тут також. А тут дві кукурузини. Подивимось. От так от. Ну що, от і пішов дождик. Ну нічого. <laughs> Зараз ще відосики подивлюсь тут. Таке. Ой, скоріш би воно вже проходило, бо так довго він заходив. Ну, пустився. Будемо мати надію, що після дощу як піде клювати. Ну що, друзі, у нас ще й дощ іде, йде, а ось і Дімчик приїхав. Так, ладно, підемо. Це кошмар, ніяк не пройде. О, Дімчик приїхав, так ось. Ми вже тут натягнули шатерчик, буде тепер все як потрібно. Так, щось в мене тут воно від вітра, мабуть. А ні, ще. Бачите, попустило страшне. Так, давайте, все одно перезакидуватися треба. Ой, там. Ой, скільки мусора скільки, дивіться. Страшно, що робиться. Ой-ой-ой-ой. Так, ну що, починаємо закидуватись. Поки там, зараз тут на кукурузку половимо.
Одна кукурузка так буде. І кусочок макухи.
Я не можу знайти, де я огірки.
Кого?
Я сьогодні збирав огірки.
Ага.
Десь я його поклав.
Так. Оп. Так, перший піде. Ух ти, качечка. <laughs> Зараз нікого нема, так гарно. Чуєш, качка все ручна. <laughs> Не-не-не, надо її покормити. Опа. Так, каша.
Солодкого карася обов'язково.
А що це у нас? Ага, це у нас горох і пшено.
І горох, і пшено. А я все в одну косу.
Правильно. Ух ти, ще гаряча.
Так, так. З твого дозволу.
<laughs> А, сладкий карась? Ну давай. Потім будемо перемішувати, це прийдеться гарно. Зараз і в мене, я ж там повний пакет взяв теж, всякого. Глянь, це я колись накупив з дурного ума. Де? Отакий пелець є. Бойли є, йоханий бабай. Отакий пелец.
Аня, хіміч.
Боже, у меня еще и вот эти есть. Смоктунці тут. Я вже і не помню, воно тут. Глянь, що у мене тут є.
Так можна карася быстренько нагодувати.
Всякі он пелецы такі. Угу. Так, сіла батарея. Пришлось перезарядити. Так, в мене ось щось висипалось із пелеца. Це пелец во флет кормушку забивать, понял?
Да.
Но мы пойдет он сюда. Ничего страшного. Ну, заодно. А то, ну сколько ж можно, ну лежит у меня куплено вже скільки.
Хай риби їдять.
Хай риби їдять, якщо що. Так. Ось що. Дивись, в мене тут всяких этих, даже ось полуниця попап. Фанатиковська. Откуда воно у мене все взялось? Інтересно. А це що таке? Придріб.
Ой, бля. Короче. Ха-ха-ха, даже бойлы есть. Ну, сливка плюм. Плюм. Ну, короче. Ну що, може і бойли ці висипемо? Хай жре. Воно вже валяється, мабуть, я не знаю скільки лет. Уже з 19-го года. <laughs>
5 років.
Да, це ж треба щось робити. Ну давай, оце висипалось, сквіт мікс, це кальмарний мікс. Короче, буде і сладке, і кальмарне, і не знаю, може воно і клювати не буде, ну подивимось. Все, оце висипаємо і хорош. Так, пакет під мусор є? Ось все, хотів отсюда досипати. Тоже купив воно. В тому році лежало, лежало. Ой, а пахне добре. І теж пелець є. Іди сюди. Гулять так гулять. Так. Real Fish свару. О, це бомба. Моя любимий. Дальше. О, тигровий горіх.
О, це моя любима.
Да? І конопляний горіх.
О.
Короче, який будемо пробувати?
Все, тут і так у нас уже мікс. Мікс, мікс, фікс.
<laughs> І це буде забиватися в пружину, кому скажеш, не повірять.
Ну, скажу. Фу.
Так, ну, мабуть, ще додавати треба, да?
Сейчас воно ще потягне.
Рано ще не пікай. А?
Ще потягне.
Да. Давай конопляного, там тигровий горіх, у нас цей, амнезія була.
Давай.
Значить, добавимо конопляного. Ну, щоб уже...
Мікс такий.
Да, щоб уже тут такого намішало, що саме не знали, на що воно клює. <laughs>
Шоколадом? Пахне.
А оцей шоколадом гарно пахне.
Угу.
Ой, буде
Руки в шоколаді у мене.
пилить буде. А ну. Ой, нюхні.
Угу.
Тоже огонь.
Угу.
Треба добавлять? Та треба, да.
Давай.
Якщо що, води добавимо. Що? Ну, твій любимий конопляний горіх. Ми в тому...
Тигровий.
Тобто тигро, а це конопляний.
Да.
Тоже піде. Короче, тут такий мікс, що...
Сейчас ще накрыть надо, чтобы оно набухло.
А потом, если що, воно, ну що, хороше ще?
Воно хороше.
Ці розстають же, да?
Да, вони розтануть. О, Дімчик тут контент робить чи не робить? Ладно, тяни.
О, щось мале.
Працює прикормочка. Глянь, мене виложило там. Йо-моє, на піти подивитися.
Щось мелке.
Угу. От воно і пікає. Карасик, мабуть. О, ну карасик. І, до речі, непоганий.
Ну. А не смикався.
Не то, щоб там оп, ну гарний карасик.
Да, ладошечний.
Який, да. <laughs> Оп.
Тихо.
Бідна риба.
Тихо.
О, глянь. Ну це щось з чимось десь. Тут стільки всього разнокольорове, що капець. Оце ми з собою нахімічили. Ладно, пішли, дивіться, що в мене там. Ну що робить прикормка. Ах ти, комарики літають трошки. Ну вже вон спіральки підпалили. Ну що там, давай.
Щось дригається.
Ну, мабуть, опять карасик. А ну, на полуницю чи ні? Пружинки рулять.
Да, на полуничку.
Так. Ти ж тільки закинув, да?
Не дало.
Це на оту пружинку?
Да.
А, ні, на обичну пружинку. Опять карасики. Ну, а що значить О, зараз полотенечко оце повісю теж. О. Та нічого собі, ти що? Краса яка.
Буде тушкована курятина з картоплею,
Ще й ці печериці є.
да, з печерицями і з болгарським перцем.
<laughs> Ладно.
Домашнім.
Да, це вже твоє, да?
Да, це моє.
О, клює, прикинь, у мене.
Ух ти, та він же там.
Я також думаю, он дивіться, клює. Опа. Ну там щось було, ну мелке. Ага. Зійшов. Ну нічого, воно там мілке було щось. Да, ну нічого, це ж вже ж пішло. Оце тут Дімчик щось таке робить. Короче, з голоду ми не вмремо.
Ні.
<laughs> А там ще яйця лежать. Ковбасня.
Тебе вже покльовка.
У мене?
Да.
Що, клює вже?
Ну було.
Чекаємо, то вже не клює, як ми почуємо.
А, я
От дав.
Давно ти так не бігав, да?
Та ти що? Так він і не крупний, а потягнув, ти бачив як?
Ну да. Налякать, налякать.
Да. Та ну такий, і не мелкий.
Гарненько.
Угу. Потягнув спінінга гарно. Оп.
Таке гаряче і вдихать.
<laughs> А ну. У-у-у. Ну що, хлопці, приятного апетита. Ми зараз будемо вечеряти.
Так.
Огонь. Оце теж гарний такий фонарик.
Ну, чудовий.
Подобається мені вообще.
Мені подобається тим, що він червоним світить.
А, да, о, отак, тик-тик. О, на ніч.
І мошкарня не летить.
І отак ще.
Що така важка?
Важка?
Угу.
Там у нас сковородка ще з чугуна.
Ну да.
Чавуна.
Чого?
Так. Ну що, поки що виключаємось всім.
Угу. До зустрічі.
О, воно.
Криса.
Тик-тик-тик-тик-тик. <laughs> Добрий ранок. О. Ну, я вже так давненько встав. Ночі клювали карасики. Я вже не знімав, бо все одно погано видно було. На пружинку і одного Ого, бачите, що робиться в прямому ефірі. Сидить, аж спінінг підняло. І одного карася я піймав на макуху. Все, макуха мовчить. А ось на оту кашу клює карась. Воно контент. О, ну, есть. Огонь. О. Отак. Ночі також клював. Бував, спать трошки не давав. Ну нічого. Давайте зараз на надіну камеру і підемо. Клює щось. Угу.
Побачимо. Угу. Ось такий ось карасик. Глянь який.
Гарненький.
Угу. А тут пенку все з'їли, глянь. Как так? Ну як вам такий сніданок, а? Картопля з м'ясом, з грибами і яєшня. <laughs> І салат.
І салат.
Ой, все. Короче, всім приятного аппетита. <laughs> Ух ти, тут мене клює щось. Мабуть, він там уже. Да, опа. Гарно клюнув. Ух. Ну що, карась клює потихеньку. Да, сонце припіка страшне. Ух.
Я тебе перекину.
Та хто його зна, хто кого? Може, я тебе. Дім. О. От такий красенький. О. Хо-хо-хо. А хто його зна, давайте подивимось. Мабуть, трава все ж таки. Може, і ні. Карасик.
О. Ну, це вже гарнесенький. Макуха. Ух, який шустрий. Макуха рулить. Як він такий? О, йому вже хтось губу відривав. Ну що, друзі, мабуть, на сьогодні хватить, да, Дімка? Ось Дімка вже допилює собі макушку. А ну, о, яка.
Запашна.
Халва. Ой, вона вообще вся ось. Ну, просто бомба. Цей раз в тебе не макуха, а просто огонь. Ось там осталось все. Зараз будемо розбирати. Вже тут багато речей в машину поклали. Там трошки пізніше, як все соберемо, достанемо садки, я покажу улов. Улов є, ну тільки карась. Ну, я думаю, це тільки початок. Якщо не буду лінтяєм таким, то я спробую ще познімати, а там подивимось. Обіцяти не буду, бо раз не було. <laughs> Ні, ну менше, ніж той раз. Ну, кльов був так собі. О. Зараз зважимо.
Ні, там клац.
О, ге-ге. Ого. Та ну трохи. За 4,5.
Як у мене той раз.
Як в тебе той раз. Ну, все одно піде. В общем, отакі результати. Це, звісно, не ах, ну і не пусті. Ну що, всім до нових зустрічей і мирного неба над головою. До побачення.